Орбітальні пакувальні машини «CYCLOP» – це технологія, створена для надійного пакування довгомірних виробів. На початку ви бачите, як на лінію подається дерев'яний стелаж. Рольганги забезпечують плавний рух, а машина стабілізує конструкцію перед обмоткою. Під час циклу стретч-плівка натягується з контрольованою силою і рівномірно огортає виріб. Утворюється щільний захисний шар, який фіксує всі елементи стелажа та захищає їх під час транспортування і складування. Машини «CYCLOP» доступні в автоматичному та напівавтоматичному виконанні. Каретка працює зі швидкістю до 90 обертів за хвилину. Діаметр орбітального кільця від 420 до 2000 мм, що дозволяє пакувати вироби різної довжини та форми. Ця технологія підходить для профілів з алюмінію, ПВХ і металу, панелей МДФ та ДСП, брусів, рейок, балок, плінтусів, лиштв і дверних полотен. Пакування виходить стабільним, акуратним і готовим до логістики без додаткових операцій. Modern Pack впроваджує орбітальні рішення «CYCLOP» на українських виробництвах, забезпечуючи надійність, економію плівки та високу якість пакування.